п'ятнадцять років працює соціальною працівницею, розповідає Тамара Балюк із Підгайцівської територіальної громади. Говорить, опікується сімома підопічними, їх навідує двічі на тиждень, приносить харчі.
Я до вас з вашим замовленням.
Дякую, дякую, що ти мені принесла Ростиславівна і хліба, і пельменів, так що баба не буде жити, не вмре.
Візьми мені хліб. Поживайте на здоров'я.
Одна із підопічних Тамари Балюк, вісімдесятип'ятирічна Ірина Федорівна Кореневська, мешкає у селі Воротнів. Говорить, у три роки осиротіла.
Отак я жила між добрими людьми. Не жаліюся я на людей, завжди мені попадали добрі люди.
Кожного важка доля по-своєму, але ж якось ми знаходимо спільну мову, знаходимо спільну тему для розмови, правда?
Зі слів пенсіонерки, має тридцять сім років стажу, працювала на різних роботах. Чоловік помер тринадцять років тому.
Дім великий і все ніби є, хватає. А от так склалось життя, що остається сам один.
Ірина Кореневська розповідає, донька живе за кордоном, а син, який мешкав у Луцьку та щотижня її відвідував, помер дев'ять місяців тому. Має п'ятьох онуків та чотирьох правнуків. Всі вони живуть за межами України, розповідає жінка.
Дякувати сусідам. І от соціальній працівниці прийшла зразу, як тільки помер син, то вона прийшла підтримати мене. Це допоможе. І бурачки почистила, і поносила, і принесе мені купить продуктів. Десь піти мені дуже важко. Мені спина не дає, хоча я з палками йду, але на відстань мені важко.
вісімдесятитрирічний Петро Маховиков показує своє господарство. Чоловік живе у селі Лище Підгайцівської тергромади двадцять років. Розповідає, розводить бджіл, кроликів, курей.
Ко-ко-ко-ко-ко. Зараз випущу, не хочете нестися.
Зі слів чоловіка, із городом допомагає соціальна працівниця.
Ну, зараз я буду от з цим, з виводом брати.
Садить овочі, доглядає за ними, а згодом й збирає урожай.
Хто петрушку вирощує? Хто? Не Тамара? Тамара, бачите, яка петрушка в мене? Без неї картоплю я вже три роки не вирощую. Тільки з нею. <laughs>
Зі слів соціальної працівниці Тамари Балюк, опікується Петром Андрійовичем уже десять років. Говорить, дружина пенсіонера померла три роки тому. Дітей у пари не було, відтоді він живе сам.
Нема такого дня, коли вона не дзвонить мені. Петро Андрійович, що треба допомогти? Що треба зробити? Я кажу, Тамарочка, то прибрати у хаті, то на городі прибрати, то підмести. О. Молодець, це Взагалі це добре, це турбота про людей похилого віку. Це такі люди, як Тамара, потрібні.
Зі слів соціальної працівниці Тамари Балюк, у селі Лище обслуговує двох людей, а у Воротневі п'ятеро.
Один рік працювала на риббазі Павлівка Луцьк.
Каже, до підопічних ходить пішки або їздить автобусом. Надає різні послуги. Це, говорить, залежить від категорії самообслуговування підопічних.
Є люди, які більш можуть давати собі раду, є люди, які більш потребують догляду. Того, що є в мене одна людина, яка лежача, треба людину і десь помити, і, і, як кажуть, і приготувати їсти. Доставка продуктів, вирішення різних питань в установах, оплата комунальних послуг, допомога в приготуванні їжі, прибирання будинку, ну, такі послуги.
Однак найчастіше, розповідає соціальна працівниця, доводиться надавати психологічну підтримку.
Я люблю свою роботу, тому що якби я її не любила, я б стільки років тут не затрималась. Я люблю своїх людей, які я обслуговую. Відповідно, я чую від них отой прилив, як кажуть, позитиву, правда. От я йду на роботу з, з радістю, тому що я знаю, що я їм потрібна.
За п'ятнадцять років роботи траплялося різне, ділиться спогадами соціальна працівниця Тамара Балюк.
Надавала перукарські послуги. Жіночка теж казала, мене так ніде не, не зроблять мені такої зачіски. Я її красила, підстригала. Було навіть, як би сказати правильно, жіночка от шукала собі мужчину. Ми навіть було таке ще раніше, що в службі знайомств ми сиділи, підшукували, я видзвонювала, то це було багато юмору.
Для своїх підопічних, розповідає Тамара Балюк, написала вірш.
Чи задивлялись ви в самотні лиця, що дрібними морщинками покриті? Чи бачили ви очі, що сльозами від старості самотньої умиті, що так жадають ніжності й турботи, хоч трішечки уваги, теплоти? Тож будьмо милосердні й уважні, віддаймо часточку своєї доброти.
Зі слів заступника Підгайцівського сільського голови Валентина Приходька, на території їхньої громади працює три соціальних працівника, які обслуговують дев'ятнадцять підопічних.
Це одинокі, які не мають своїх родичів, якби. І є такі деякі, що і інваліди першої групи, яких треба обслуговувати.
Валентин Приходько говорить, вік підопічних від шістдесяти років. Каже, графік відвідувань соціальних працівниць залежить від категорії. Для людей, які живуть у віддалених селах, залучають працівників селищної ради та представників інших державних установ. Наталка Клекоцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.